Пусті баночки і мої чесні відгуки на них. Одразу почну із цих пустих баночок. Це пінка для вмивання і гідрофільний бальзам від Beautyderm. Це буквально одна із найкращих лінійок для догляду за обличчям. Не знаю, я рекомендую спробувати всім. Саме розпіарений гель з кислотами із Єви. Я користувалась ним довго, і, якщо чесно, якогось ефекту нуль. Взагалі нічого. Тут пишуть, що це і регенерація, і пом'якшення, саме звичайний гель для душу. Ще й не можу сказати, що має якийсь суперприємний аромат, тому сто відсотків повторювати не буду і вам не раджу. Аромат для дому від Sisters Aroma. У мене був аромат чорний виноград і ожина, і це буквально найкраще, що зі мною сталося останнім часом. Закінчується він, звичайно, трошки швидше, ніж будь-який інший, але і пахне він капець. Це перший аромадифузор, який реально пахнув в квартирі. Поставили його в коридорі, і коли до нас заходили в квартиру, всі казали: боже, чим у вас так пахне? Оце воно. Ополіскувач для ротової порожнини від Splash. Обожнюю пасти від Splash, просто з лавандою, з абрикосою. Ополіскувачі мені не подобаються. Це вже друга баночка, у нас була м'ятна, і це з цитрусовими. Ну, взагалі ні. Тому такі класні порожні баночки у нас цього разу. До речі, скоро закину відео з пустими баночками з декоративної косметики.